Всім привіт! Сьогодні знайомлю вас з нашою новинкою DIN-рейкою Vector VS серії HoldUP. Рейка доступна у стандартних розмірах 35 на 7,5 мм, 35 на 15 мм і підходить для промислових щитів, автоматики та силових систем, де важлива міцність і надійна фіксація обладнання. Покриття Senzimir – це метод безперервного гарячого цинкування сталевої стрічки. Після охолодження цинку утворюється характерна кристалічна структура поверхні, а сам шар має ширший діапазон товщини порівняно з електролітичним покриттям. Це природна особливість процесу, і саме вона забезпечує добру корозійну стійкість для широкого спектру умов, високу стабільність та довговічність сталевого профілю, хорошу витривалість у силових та промислових шафах, надійність при механічному навантаженні в робочих умовах. Рейки з покриттям Senzimir – це міцне, витривале та перевірене рішення для промислового використання. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб не пропустити нашу наступну новинку – рейку з гальванічним методом цинкування.